Бурхливі аплодисменти, радісні посмішки, веселий сміх, музика – це так в сімейному колі діти і батьки, а також їх тренери студії танцю та циркового мистецтва «Грація» святкують чергову перемогу в міжнародному фестивалі, котрий проходив в місті Трускавець. Так сталося, що нагороди знайшли своїх героїв, адже фестиваль тривав декілька днів, а нагородження було пізно ввечері. Отож наші подільчани не мали змоги зійти там на п'єдестал слави. Тому зараз в урочистій обстановці, при підтримці своїх найактивніших вболівальників-батьків, вони отримують свої заслужені нагороди.
Е, Ну, в цей раз ми дуже е, добре виступили. У нас було вісім третіх місць, тринадцять других місць і двадцять п'ять перших місць. А також наші діти посіли найвищі нагороди. У нас два гран-прі – це Кушніренко Ксенія і барабанщиці. І найвища нагорода – це такий як е, титул фестивалю, е, називається воно «Золоте гран-прі». І теж його завоювала наша дівчина Когут Варвара.
Я точно впевнена, що до цього ви йшли важкою працею. Розкажіть, будь ласка, як працюють діти і які вони емоції отримують, коли перемагають на такого роду конкурсах?
Ну, це дуже велика мотивація для дітей, да, усі конкурси, фестивалі, тому що їм потрібно десь реалізовуватися. А ми постійно готуємося до змагань і стараємося, щоб постійно діти виїжджали кудись, дивилися на цей світ, на нашу Україну, різні міста. В цей раз нас поїхала рекордна кількість, нас всього поїхало сто двадцять вісім чоловік, і ми були наймасовішим колективом на цьому фестивалі.
Щастя і радості дітей немає меж, адже вони знову своїми неперевершеними виступами яскраво заявили про себе. Як наслідок, два гран-прі і золоте гран-прі – найвищі нагороди фестивалю наші. Не приховують сліз радості і батьки, котрі так хвилювалися за своїх дітей, а сьогодні розділяють з ними радість перемоги.
Я дуже щаслива. Я, е, ну, мені дуже сподобалось, як я станцювала, і я навіть не ожидала, що у мене буде золотий гран-прі.
Я бачу, що ви дуже щасливі, розділяєте радість своєї донечки. Будь ласка, що ви відчуваєте в цей момент, коли вона у вас така молодець і самий головний приз отримала? Адже це було нелегко і вона довго до цього йшла.
Ну, в мене неймовірні емоції щастя. Ми йшли до цього, довго йшли, ми тренуємося, займаємося. Завдяки нашому тренеру ми здобули цю нашу першу таку грандіозну велику перемогу. Нам дуже приємно, що журі на цьому конкурсі оцінило е, старання, е, технічні навички моєї донечки. І взагалі у нас це вперше наше гран-прі. Ми дуже щасливі, задоволені, дуже раді. І будемо тепер Тільки, ну, їздити тільки за гран-прі. <laughs> Нам дуже сподобалось його <laughs> отримувати.
Нам лише чотири рочки, ми тільки починаємо, але нас чекають дуже великі перемоги, так?
Олечка, тобі сподобалось на конкурсі?
Да.
А що ти танцювала, розкажи?
У меня был номер с обручем.
Звичайно, до таких перемог діти йдуть важким шляхом щоденної праці. Та коли вони перемагають не тільки на українських, а й на міжнародних аренах, заявляючи про себе на весь світ, то забувається все – і кропітлива праця, і певні невдачі, і складнощі, через які, звичайно, їм приходиться проходити. Впевнена, що студія циркового мистецтва «Грація» має не тільки своє славне минуле і сьогодення, а й, звичайно, майбутнє, адже найменшим її учасникам тільки чотири роки. Та й ті вже впевнено виходять на сцену, як от, наприклад, бджілки, котрі заслужено посіли на фестивалі перше місце. Аріночка, фестиваль сподобався тобі? Так? А дома ти танцюєш? Ти любиш танцювати?
Да.
А дома теж танцюєш?
Да.
А що своєму керівнику хотіла б сказати? Вона вас навчила так гарно танцювати. Що ти їй хочеш сказати?
Спасибо.
Приємно зазначити, що тренери студії танцю та циркового мистецтва «Грація» згуртували не тільки дитячий, а й батьківський колективи. Тому такі свята в сімейному колі подобаються усім. І ким би в майбутньому не стали наші вихованці студії, вони ніколи не забудуть ні свої виступи, ні таких теплих і по-домашньому щирих свят в колі батьків та друзів. А ще дуже важливо, що тут вони вчаться досягати поставленої мети, інколи навіть перемагати себе самого, виховують лідерські здібності і разом з тим вчаться по-справжньому дружити, допомагати один одному, бути чуйними і справедливими. Тож бажаємо вам, наші юні таланти, і в подальшому підкорювати найвідоміші сцени не тільки України, а й усього світу. Нехай ваша творча іскорка в майбутньому проявляється в усьому. Щастя вам і подолання нових творчих вершин. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.